Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе, привітайтесь. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з соціуму. Пропоную розглянути вам картиночку і сказати, кого ви бачите одним словом.
Сім'ю.
Так, сім'ю, так, ще як можна назвати?
Собака.
Родителей.
Родина, так, сім'я, родина, так, правильно.
Родину.
Тато, мама зі своїми дітками на прогулянці. Діткам дуже добре живеться в сім'ї. Їх люблять, про них турбуються. Вони живуть разом зі своїми найріднішими людьми. Хто ж це найрідніші люди? Ану, назвіть.
Мама, папа, бабушка, дедушка.
Мама, папа, дедушка, бабушка, брат, сестричка.
Сестричка. А, и
Так, правильно, це татко, мама, братики, сестрички, бабуся, дідусь, вірно. Кожна дитина від народження має право жити у сім'ї. І таке право гарантує наша держава. Всі дітки на світі, так само як і дорослі, мають свої права. І ці права записані в документі Конвенція прав дитини. І в ній зазначено, що діткам потрібно давати все-все необхідне для того, щоб вони росли і розвивалися. Скажіть, будь ласка, а як можна всіх вас назвати? Одним словом, і Ангеліночку, і Артемчика, і Кірочку. Як вас одним словом можна назвати?
Діти. Діти.
Діти, правильно, діти, малята, дошкільнята, так, українці, так. Але насамперед ви люди, і кожен з вас єдиний і неповторний на всій-всій нашій планеті. Давайте ви по черзі зараз назвете свої імена. Називаємо.
Тьома.
Тьома, Артемчик, так, далі.
Артем.
Мила.
Іра і Ангеліна. Назви своє ім'я.
Ангеліна.
Ангеліна, правильно, дітки, а що ж таке ім'я? Ім'я.
Назвать діточка ім'я.
Так, правильно. Ім'я – це слово, яке дають кожній дитині, коли вона народилась. І кожна людина, і кожна дитина має право на власне ім'я. Отже, подивіться, будь ласка, картиночку. Отже, кожна дитина має право на власне ім'я. І дорослі, і виховані діти завжди звертаються одне до одного на ім'я. Давайте ми спробуємо з вами пестливо назвати ваші імена. Артем, назви, будь ласка, пестливо ім'я Ангеліни. Ласкаво, пестливо, ніжно.
Ангелиночка.
Так, молодець. Ангеліна, назви, будь ласка, ім'я Артема ласкаво. Кіра, спробуй ти.
Артемчик.
Артемчик, Тьома, так. А давайте, Кіра, назви, будь ласка, ім'я Ангеліни. Ти ласкаво.
Ангеліночка.
Ангеліночка, Ангеліна, назви ім'я Кіри ласкаво.
Кірочка.
Кірочка, так, правильно, молодці, молодці. Для того, щоб дитинка росла швидко і набиралась сил, що ж їм потрібно? Кожній дитині що потрібно, щоб вона росла і набиралась сил?
Еды.
Так,
Игрушек развиваток.
Так, потрібно правильно харчуватись та відпочивати. Отже, кожна дитина має право на відпочинок і харчування, правильне харчування. Так, добре. Погляньте, будь ласка, на цю картиночку. Де мешкає білочка? Ангеліна?
Дупле.
Ангеліна, де мешкає білочка?
Белочка находится там. В дупле.
В дуплі, так. А де живе пташка, Тьомочка?
А, в гнезде.
Так, Кірочка, а де мешкає лисичка?
В норе.
В норі. Ангеліночка, а де живе ведмідь?
А в норе. В берлоге, в берлоге.
Барлозі, так. Отже, у кожного має бути своє житло. Отже, на що маємо право? На житло. Бачите, у кожного є свій будиночок. Так само і дітки мають право на житло для того, щоб мати де жити і зростати. Так? Кожна дитинка зростає, і їй потрібна любов, турбота і допомога кого?
Мамы.
Взрослых.
Мамы.
Так, сім'ї, допомога й турбота батьків, сім'ї.
Мамы, папы.
Отже, кожна дитинка має право на сім'ю. Так?
Так.
Добре. Але іноді так трапляється, що дітки хворіють, і батьки звертаються за допомогою до кого, дітки?
До доктора.
До лікаря, так, до лікарні, так, там порадять, що робити і як робити, щоб дитинка швидше одужала.
До доктора.
Отже, дітки, всі дітки мають право на медичну допомогу. Так. Кожна дитина має право ходити до дитячого садочка або школи. Що вони там роблять в школі чи в дитячому садочку? Що дітки роблять?
Играются.
Рисуют, читают,
Так, так.
учатся.
А можна сказати одним словом, навчаються?
Навчають.
Так, навчаються, розвиваються, а ще спілкуються з своїми однолітками, з дітками, з друзями, так? Отже, кожна дитина має право на навчання. І ми маємо пам'ятати, що кожна дитина індивідуальна і всі дітки, вони різні, але вони рівні. Незалежно від того, якого зросту, якого кольору шкіра у дитини, який зовнішній вигляд. Запам'ятайте, що ніхто не має право вас ображати, тому що ну, не тільки вас, а ви взагалі один одного, дітки між собою не мають право один одного ображати, тому що всі дітки рівні. І ніхто не має нікого кривдити. Отже, кожна дитина має право на захист. Так, давайте ми подивимось на наступну картиночку і скажемо, що це за казочка?
Колобок.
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 Так.
Колобок.
А тепер подумайте і скажіть, яке право тут порушено у цій казочці? Яке право?
Колобок, а поет.
Колобок, колобок, катится колобок.
Тут порушено право, дітки, на життя.
Я хотела
На життя. Тому що колобок мав право жити, так? А всі звірі що хотіли зробити?
З'їсти.
Хотіли його з'їсти, тому тут порушено право на життя.
З'їсти.
Так. Але і колобок тут порушив обов'язок слухати дорослих. Добре, що це за казочка?
Ваютка.
Рукавичка. Рукавичка. А яке право порушено тут? Як ви думаєте?
То животне не може дити в рукавички.
Тут порушено, дітки, право на житло. Чому? Тому що всі звірі забули, що житло має бути зручним і безпечним. А вони всі йшли, йшли, заходили в цю рукавичку, тому вони не подумали про те, що може трапитися, так? І тому тут порушено право на житло. Так, а в цій казочці, вірніше, назвіть, що це за казка спочатку.
Это, я не... Это сказка про лисичку.
А, лисичка и журавей.
Так, лисичка і журавель. Як ви думаєте, яке тут право порушене?
Право вот то лисичка не може
Не может есть.
Правильно, правильно. Тут вона не змогла їсти. Тут порушено право на харчування. Так? Чи змогла лисичка поїсти?
Ні.
Ні, не змогла. Так. А чи зміг журавель поїсти, пам'ятаєте в казочці?
Так.
Що, куди насипала лисичка їжу?
В картончике.
Тарелку.
Тарілочку. Вона розмазала їжу по тарілочці. Зміг журавлик поїсти?
Так.
Так, ні.
Ні, не зміг. І лисичка не змогла теж поїсти з такого посуду, в яку насипав журавель їжу. Тому тут в цій казці порушено право на харчування. Так, добре. Так. Отже, ми сьогодні пригадали наші права, на що ми маємо право. Але ж ви маєте пам'ятати, що такі ж самі права мають і інші. Отже, якщо я маю право на житло, але що не можна тоді робити, якщо ви маєте право на житло, але ви можете його ламати, забруднювати, псувати?
Ні.
Ні. Отже, я маю право на житло, але не повинен його псувати, ламати.
Ні.
Так. Я маю право на відпочинок та гру, але
Я не можу нарушувати правила гри.
Так, правильно. Так, можна і так сказати, а можна ще сказати, я маю право на відпочинок та гру, але не повинен, не можу заважати гратися іншим, так?
Так.
Добре, наступна картиночка. Я маю право на навчання, але
Нельзя драться.
Нельзя драться и то это.
И мешать другим.
Так, не можна але не можу заважати іншим навчатись. Так, не можна битись, не можна псувати книжки, так? Отже, я маю право на навчання, але не повинен псувати книжки і не повинен заважати іншим навчатись. Так. Я маю право на любов, сім'ю, але не повинен що робити? Не повинен ображати батьків і маю слухатись їх, а також допомагати їм.
Ложиться.
Так? Добре. Отже, треба, дітки, знати свої права, але і не забувати про свої обов'язки. Які ж у вас обов'язки? Що ви маєте робити? Які у вас обов'язки? В сім'ї.
А помогать.
Убирати за собой в комнате.
Так, давайте по черзі. Давай, Кіра, кажи.
Убирати за собой в комнате.
Молодець, правильно. Артем.
Помогати.
Батькам або всій своїй сім'ї, так? Так, ще які обов'язки? А слухатись батьків потрібно?
Так.
Так.
Да.
Так, слухатись батьків, берегти природу, так? А якщо у вас є
Так.
Так.
братики менші сестрички, то що ви маєте робити?
Не играти.
Вываливаться.
Гратися з ними, піклуватися про них, так? Отже, це в обов'язки входить слухатися батьків, допомагати їм у хатніх справах, поважати старших, піклуватися про своїх менших братиків, сестричок, берегти природу, ще любити свою батьківщину, любити свою країну. Так, отже, дітки, сьогодні ми на занятті поговорили про права діток. Отже, давайте згадаємо, на що ж дітки мають право. На ім'я, так?
Так.
Ім'я.
На власне ім'я. Далі ще на що?
А есть и играться. На харчування.
Так, на харчування, на правильне харчування та відпочинок. Так, ще.
Дом свой.
Так, мають право на своє житло. Так, ще.
Право на семью.
Право на сім'ю, так, право на медичну допомогу, так? Так, ще на що мають право?
Право навчання.
Право на навчання. Так, правильно, правильно. І право на захист. Ви маєте пам'ятати, що всі дітки рівні. Знайте, що усі ми рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба діткам всього світу не сваритись, а дружити. І за правилами чітко по закону треба жити. Дітки, наше заняття добігає закінчення. Ви в мене молодці. Я бажаю всім гарного дня. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення, я вас оставляю.
До побачення!
До побачення.
До побачення, мої хороші.
До побачення.
До побачення.
Я вас оставляю.
До побачення.